Кожен з колективів вирішує свої задачі. Оболонь, безумовно, хоче зберегти своє місце у еліті. Не збираються пивовари на чолі з президентом Свободяном опускатися до першої ліги. Тому попереду дуже серйозна боротьба. Попереду зараз оболонь знаходиться на 14-й сходинці турнірної таблиці нашого чемпіонату. Шахтар третій, 10 залікових балів до Динамо, але між Динамо та Шахтарем є ще Олександрія. Ну і попереду ще 10 матчів для Шахтаря. Денис Марченко, молодий голкіпер оболоні, повертається до стартового складу. Хворів він пропускав попередні два матчі із Зорею, і з Олександрією. І сьогодні він готовий повернутися. Маріно Пушич. Маріно Пушич дуже довгий. Перерву для відпочинку дав своїм футболістам, особливо тим, хто не були в своїх національних командах, була можливість перепочити, подумати, видихнути. Дехто навіть доїхав до Бразилії для того, щоб з новими силами набирати очки для Шахтаря. Важлива ініціатива перед стартом цього матчу будуть вручати. Нагородження найкращого футболіста української прем'єр-ліги попереднього року, 24-го року. Ним стане не вже став Георгій Судаков, 22-річний футболіст. Вдруге в своїй кар'єрі. Він стає найкращим футболістом нашої країни. Президент української прем'єр-ліги Євген Дикий вручає цю нагороду. Георгій Судаков в свої 22 роки вже зіграв 129 матчів за шахтар, 32 забиті голи, 21 асист. асист. Більше 20 матчів лізі чемпіонів. Георгій Судаков, насправді, один з найкращих футболістів прямо зараз з українським паспортом. Стежимо далі за його прогресом. І вірю, що він не буде зупинятись. Хороша передача на Судакова. Судаковий удар! В поперечку влучає м'яч. Просто супер шанс для Шахтаря. Як ніж крізь масло, вони зайшли в штрафний майданчик, знайшли проблемну зону. Ось Тут передача Кевіна класно. Судаков входить. Подивіться, між захисниками, зокрема, Данило Карасем. Карась загубив Судакова, і Судаков вже міг відкривати рахунок. Ну і Даріо Серна. Сьогодні на матчі поруч ми бачимо і Миколу Матвієнка. Грам шукає Судакова. Той добре себе пропонує. Є простір. Олег Ільїн проти нього. Судаков бере під себе. Передача під удар. Хороший шанс для Егіналду. І в останній момент вже оборонці оболоні розібралися. Дивіться, знову Судаков за рахунок того, що він себе пропонує в зони. І плюс партнери його не ігнорують, а бачать те, що він робить. Марлон на Судакова. Він віддає на Кевіна. Кевін намагається обійти Данило Карася. Це не так просто зробити. І десь... і... Газон трошки заважає Гіналду. Знову пробиває головою. Тож ще раз дивимося, і зверніть увагу, що постійно саме з лівого флангу Шахтаря приходять проблеми для оболоні. То Судаков, то Кевін. Подача й Гіналду. Спочатку набігав так не в статичному положенні, от Кевін побачив свого співвітчизника і віддавав на нього передачу. Судаков віддає на Алісона. Алісону все ж таки не дав зіграти Петро Стасюк. Ну, безперечно, всі, хто готується до Шахтаря, розуміють величезний індивідуальний рівень виконавців, які присутні в команді Маріно Пушича. Георгій Судаков розігрує цей м'яч за Алісоном. Алісун прийшов на інший фланг. Трошки відчути м'ячик. Я бачу, що помінявся. Можливо, він помінявся флангом з Кевіном. Це ми подивимося. Бондаренко подача. Штрафний майданчик. Удар головою. І гол! Шахтар забиває. Егіналду. Егіналду виводить гірників вперед. Хороша подача, просто так не пропаде. Маріно Пушич. Марино Пушич підводиться і так спокійно реагує на цей забитий м'яч. Другий, по суті, епізод. егіналду, якого частенько я чув критику так, від своїх колег мовляв, що це за нападник для шахтаря, але ось подивіться. З іншого боку, я чув і е інші думки, що навпаки, дуже настирний футболіст, який великий обсяг роботи робить, пресингує. Ініціативний, проактивний. Все це про огінал. Карась. Навіс. Боротьба бичек. Удар повзворота. Непогано. Непогана відповідь від оболоні. Ну, я б відзначив тут Олега Ілліна, який дуже активно вімкнувся. В те, щоб розпочати цю атаку, перехопити м'яч у Шахтаря. Черненко простріл, удар головою у Стименка. І хороший шанс для оболоні. Ще раз дивимось цей навіс. По суті, десь прогавали його оборонці Шахтаря. Ну і плюс треба сказати, що Педро Енріке дав подати зробити. Цей акцентований навіс. Ось ця картинка не передає стан справ у оболоні в першому таймі. Намагаються футболісти оболоні дуже опікати. І Кевіна, і Алісона. Алісон ось Алісон, ну тут м'яч видряпує для себе, тримає, пробиває з дальньої відстані. М'яч зовсім близько. воріт проходить. Ну, Алісон індивідуаліст. Дуже близьким був до того, щоб перейти в англійський Лестер. Алісон. Дуже хотіли його лиси. Команду, яку зараз очолює Рудбаніставрой проти нього Тобія. Стасюк прострілює низом. Цього разу м'яч там доходить до футболіста оболоні. Вітенчук на ільїна. Стадіон чекає на удар. Подача, удар. Ударом це не назвеш. Марлон Гомес перехопив. Я вам так суспільні настрої передаю. Те, що ось тут Олег Ільїн падав. І ясно, що хотілося б пивоваром побачити. Пенальті Кевін штовхав від Ліна. Але тут ще питання, чи Лін рукою не грав. Тут треба з цього починати. Атака Болоні. Стасюк віддає на бичика. Хороша зона є для пивоварів. Бичик низом удару. Стиманка повз ворота. Ось я не пригадаю, настільки хороших епізодів для. Нападника оболоні для Дениса Устименка. І знову ж таки, низом, подивіться, не через верхову подачу, а низом. Ось тут був провал. У гірників в обороні, скільки часу було пройти бичику, підготувати, подивитися, куди віддати. І там навіть і груша набігав і Устименко. Тобто одразу два футболісти могло пробити. Кевін розганяється під праву праворуч на Бондаренко. Дуже цікава ідея. Той назад на Судакова. Судаков і М'яч проходить ворота. Дуже хороша можливість. У шахтаря була для того, щоб забити. Націлені футболісти групи атаки були на ворота, і тільки виник епізод судаков вирішив одразу пробити. А чому би ні? Марлон. Довга передача на Кевіна. Марченко. Виходить. Марченко помиляється Марченко. Ні, Марченко виправляє свою помилку. Кевін зараз помиляється. І кутовий. Але як же класно Марлон побачив цю можливість, що це взагалі можна зробити? Я зараз знаходжусь біля представників шахтаря. Вони просто в шоці, що Кевін цим моментом не скористався. Подивіться, все було в ногах у Кевіна. Кілька метрів до воріт. Направляй туди 2-0. З те, що ми зараз побачили. Подача. Оболонь відбивається. Хоча хто зна, ні. ворота м'яч проходить після удару Вінісіуса Тобіаса. Я про те, що який Марлон, яку передачу віддав. Атакує оболонь. Груша. Груша на бичик, а бичик ворота Повзворота. Но в другому таймі все набагато веселіше сталося. Стається, як на мене. Є про що обговорити, є де подискутувати, і головне, набагато більше емоцій ми бачимо в Києві на стадіоні оболонь. Педро Енріке. На швидкості йде вперед. Педро Енріке вже в штрафному він б'є. Марченко. Не з першого разу, але фіксує м'яч у руках. Так, дивимося. Удар Педро Енріке. Це попередня атака Шахтаря. Ну що? Подача в штрафний. кладе корпус Тарануха, Пробиває рикошет Дмитро Різник. Дмитро Різник дальню стійку контролює. Не суперсильний удар, але тарануха класно поклав корпус, як це було потрібно. Тому і є певне нервування від Шахтаря. Подача скидка, Приймака. і М'яч не заходить у ворота. Який же шанс для оболоні? Подачі офсайду тут немає. Приймак скидає головою. І удар таранухи взяли на себе оборонці. Там вже не встигав різник, наскільки я розумію. Як же добре себе показав, класно накидав Олег Свободяну з ця передача. Ну і так само атмосфера десь на німецьких стадіонах. Ось, коли багато людей, особливо, коли я побачив, як тут лється пиво в перерві. О-о-о, тут Кевін в штрафному. Кевін робить передачу. Пробиває Глущенко і це 2-0. Глущенко забиває ставить крапку в цьому матчі. 2-0. Шахтар набирає три очки. Оболонь зробила все, що тільки могла. Як на мене. 20 років Антону Глущенку. Наскільки я розумію, то він забиває перший свій гол за Шахтар. Подача кутового. І що м'яч проходить, звучає в поперечку у Дмитро Різник. Ух, так тут ще нічого не завершено. Дуже хороша можливість була для того, щоб забити на останніх хвилинах. Але за рахунку вже 2-0. Ясно, що Слободян, до речі, ось цю таку розумну передачу робив. Завершується наш поєдинок. Перемагає. Шахтар. Перший забитий м'яч в кар'єрі за гірників у Глущенка. Вітаємо цього молодого футболіста!